Вітаю усіх, хто до нас доєднався. Сьогодні ми розпочинаємо цикл програм «Розмови для перемоги». Я Тетяна Щербатюк, головна редакторка I-VIN.info, і на платформі I-VIN, Фейсбуці і в Ютубі ви можете дивитися наші прямі ефіри. І сьогодні першим нашим гостем нашого циклу програм є речник командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Вітаю, пане Юрію. Я думаю, що це дуже прикметно, що <laughs> саме гість з повітряних сил, тому що повітряні сили не тільки знищують ворога, а і захищають мирних українців. Тож перше питання, те, що у всіх на вустах, про балістичні ракети. Зараз дуже багато про це говорять. Ті ракети, які має передати Іран для РФ. В чому їх загроза і що ми можемо протиставити їм? Що нам потрібно, щоб ми могли захиститися від цих балістичних ракет?
Насправді, надзвичайно медійно розігрівається ця тема. У нас суспільство живе від крайнощів до крайнощів. Так, спочатку розігрівається тема там, ну, війни, напад, всі живуть в страху, потім той удар, що робити, виїжджати з країни, не виїжджати, потім російська авіація, потім ті ж самі ракети, крилаті, балістичні. Люди вже починають розбиратися, ставати кожен на своєму місці якимось експертом. З'являється купа військових експертів, які розбирають і дуже часто неправдиву інформацію видають. Так само появляються дрони камікадзе, так, нова загроза, звичайно, така нова, так, взагалі у світі, тому що так нема такого застосування масового, як це зроблено в Україні, і по дронах, і по ракетах. Є й балістичні ракети. Ну, хочеться сказати, що іранські чи не іранські, ну, балістична ракета – це балістична ракета. Достатньо інформації про цей вид озброєння є доволі на багатьох ресурсах. Це не нова для нас загроза абсолютно, тому що противник володіє такими ракетами, як «Іскандер-М». Це значно технологічніші і ракети, які мають на озброєнні наші окупанти, і застосовували їх з 24 лютого. Маємо інформацію, що зрештою вони у них закінчуються, так, в НЗ вже зайшли запас, тобто 120 ракет усього залишилося. Це для такої держави, як Росія, це взагалі ніщо, так, як їхній стратегічний запас, бо «Іскандери М», зокрема, можуть мати модифікацію з ядерною тактичною боєголовкою, мати заряджений і цими ракетами їм, зокрема, треба погрожувати і своїм сусідам, країнам НАТО, з Калінінградської області, зокрема. Ну от, власне, питання в тому, що вони отримують можливість поповнити запаси саме балістичних ракет.
Крилаті вони ще можуть виробляти деякий час, і то це не є таке масове виробництво, і воно не є таким швидким, як здається. Так, ракета робиться, ну, не один день, і не два, і не тиждень навіть. Вона має пройти певний технологічний цикл. Це високоточна зброя, надзвичайно технологічна.
Трошки підвисає.
Це фактично як літак, тому ракети це теж виготовляти швидко не вдасться. І, власне, знайшли вони собі союзника на Близькому Сході, такий як Іран, який зголосився надати країні-окупанту, країні-терористу цю зброю. Так, це новий виклик, але, ну, тут теж не потрібно робити, що це якась там суперзброя, яка нас знищить. Безумовно, це нові виклики для нас, безумовно, буде реакція, буде застосовано певні методи протидії. Найкращий метод протидії – знищення балістичних ракет, знищення їх ще на старті або на місцях, звідки їх запускають. Для цього Україні, безумовно, потрібна більш далекобійна зброя. Так, і я думаю, що і керівництво держави, і наші партнери думають над планом дій, як реагувати на ці виклики і загрози.
А можна сказати, що ось оця медійна така, да, хвиля навколо цих балістичних ракет, якраз через те, що закінчується зброя певна у РФ, і вони намагаються взяти паузу, затягнути якби процес, щоб нам не надходило сучасне озброєння, щоб наші партнери якось теж не так активно долучалися. Можна так сказати?
Їм пауза потрібна в будь-якій мірі, в будь-якому варіанті, тому що їм треба накопичити певний запас ракет, тому що вони не можуть і не хочуть застосовувати їх точково там по 2, по 3, по 5, по 10, для того, щоб ефективно працювати, більш-менш ефективно, з більшим ураженням, так, їм потрібно застосовувати їх масований, такий, як був 10 жовтня, так, 11, коли ми запустили 80 ракет одномоментно, запустили на другий день 28 ракет. Тоді ракети мають більше шансів пройти ППО українське, так, і влучити в ті цілі, по яких вони намічають. Тому паузи їм потрібні саме для накопичення як БПЛА ударних типів, так і крилатих ракет, які вони мають. Тому ці паузи потрібні їм для цього. Але ворог не полишив своєї мети, не полишив його ціль все-таки знищувати критичну інфраструктуру українську, і ми маємо бути до цього готові.
Трошечки підвисає інтернет чомусь. Так, я перепрошую, ну я думаю, що все буде гаразд. Якраз про масований обстріл. Ось 31 жовтня ми побачили, що з понад 50 ракет збили 45. Це дуже, мені здається, це найбільш такий кількісний результат за весь час війни. Завдяки чому це вдалося зробити і які саме види військ були задіяні? Авіація, зенітники, хто саме збивав? Чи всі підряд, хто міг?
Ну, завжди всі, хто перший, той і збиває. Хто перший побачив, хто перший прицілився, влучив, хто знаходився в потрібний час в потрібному місці. Це надзвичайно важливо бути там, де треба, в той час, щоб перехопити цю ракету і знищити. Ну, це безумовно заслуга всіх людей, це заслуга усіх без винятку і льотчиків, і зенітників, і тих, хто вже в цю холодну пору знаходиться в полях, в мобільних вогневих групах, так пересувається постійно із ПЗРК, теж бо чималий відсоток знищується цим озброєнням. Так само і з озброєнням, які надали наші партнери, це і Айріс-Т, який вже працює, так, і гепарди німецькі. От бачите, Німеччина, як не крути, а саме із засобами ППО теж надала, от саме вона перша західні зразки важкого озброєння. Важке мається на увазі зенітне озброєння. Це йдеться про Айріс, йдеться про ті гепарди, які, власне, і безпілотники надзвичайно ефективно знищують, тому що дійсно в них чутливий радар, швидкострільні гармати, які можуть перехоплювати. Єдине, що дальність, так, дальність невелика цих гепардів і невелику ділянку території довкола себе радіусу не можуть перекривати. Тому треба більше цих засобів, щоб їх розставити в якомога більшій території. І збивають, безумовно, піднімали і винищувальну авіацію, яка на сьогоднішній день є теж в нас, ну, не надто нова, так, фізично, морально застарілі. Це літаки Міг-29, Су-27, які можуть збивати ракетами там Р-27, збивати <clears throat> як шахеди, так і крилаті ракети. Ну, але з винищувача це теж вкрай важко, тому що треба тримати на прицілі постійно повітряну ціль, так, тобто радаром підсвічувати її, так, поки аж не влучить ракета, а швидкості різні, плюс є різні моменти і погодні умови заважають. Тому найефективнішим на сьогоднішній день все ж таки являється із знищенням повітряних цілей це зенітні ракетні війська, це БУК, М1, С-300 системи, так, як я вже казав. Ну, Більше всього, звичайно, вони знищують, але і є ППО сухопутних військ, ті ж самі оси, так, осами теж непогано відпрацьовують як по шахедах, так і по інших повітряних цілях. Тому стріляють усі, навіть крупнокаліберні кулемети застосовуються саме по БПЛА, надзвичайно ефективно працює, якщо гарна погода, ціль видима, є напрямок, звідки вона рухається, за кулеметом з певними оптичними прицілами, ймовірно, теж сидить боєць, в якого є гарні навики, який гарний досвід має стрільби, то чому б ні, теж застосовується.
Це прекрасно. А щоб показати ось 100% результат, так як на початку війни казали, закрийте небо над Україною, да? І ми зараз уже показуємо, що ми можемо закрити не 100%, які нам треба засоби протиповітряної оборони, протиракетної оборони, хто може їх надати, от скільки перемовини йдуть, ну ми так їх і не отримали.
Ну, немає просто так взяти і отримати засіб ПРО. Ну, це зовсім це неможливо. Так само неможливо перекрити в 100% повітряного простору. Сучасні засоби ракетне озброєння, яке створюється навіть тих самих крилатих ракет, воно спроєктовано так, щоб долати систему ППО. Тобто ракета летить, от як ручка, так, вона малопомітна, вона летить її засобами ППО, її можна, ми виявляємо їх так, але вона може десь ниряти вниз, так, використовувати на ландшафт місцевості, по руслу річки рухатись, так, обходити, якщо противник володіє даними, обходити наші засоби протиповітряної оборони, якщо знає, де вони знаходяться, оператор, так, який прокладає маршрут цій ракеті. І таким чином успішним робота ППО по всіх світових навіть стандартах, і вважається, це наші міжнародні партнери теж підкреслюють, навіть якщо 30% збивається, це вже вважається успішною роботою протиповітряної оборони. Тому просто так не вдасться.
Угу.
Противник застосовує масово, тим паче, це ще більш ускладнює, тому що йде роззосередження сил та засобів, зосередження уваги, а також вогневих засобів для того, щоб знищувати на різних напрямках. Територія України дуже велика, і нам вкрай необхідно будь-які засоби поповнювати. Неважливо, чи це будуть далекобійні, чи нового зразка, чи, можливо, десь вже застарілі зразки. Шахеди збиваються усім. Противник їх застосовує масово. Повітряні сили не можуть постійно витрачати той ресурс, саме зенітні ракетні війська, які призначені для боротьби з ворожою авіацією, літаками, гелікоптерами, крилатими ракетами, витрачатись на ті ж самі БПЛА. Вже багато хто рахує вартість, скільки ракети коштує, скільки шахед коштує. Але тут навіть не вартості справа, їх буде ніде брати просто, їх ніде не купиш, тому що їх виробляє Росія. І Буки, і 300, так, і С-300, тому нам це питання нашої безпеки, безпеки нашого неба, поки ми не отримуємо більше саме тих систем, які працюють проти авіації на великих відстанях по верху, так, і по дальності, то це IRIS-T і NASAMS, то ми повинні все ж таки утримувати російську авіацію існуючими засобами ППО, це Бук М1, С-300.
Угу.
От, власне, для того, щоб знищувати масово ці ж самі шахеди, які в нічний час атакують зазвичай, теж треба більше ППО, ППО, яке має радіолокаційні станції, так, яке може радіолокаційно виявляти ціль за там десятки кілометрів і знищувати його ракетами. Власне, в тому числі.
От що... Дякую. От щодо шахедів якраз питання. Зараз вже менше застосовують. Зрозуміло, що вже кількість їх зменшилась на складах, на арсеналах УРФ. А чи є статистика ось протягом цих півтора місяця, коли їх активно застосовували і теж були масові обстріли цими шахедами, чи є статистика, скільки їх загалом збили протягом цього часу?
А на що тут цей час? Вони недавно застосовуються у нас. Вони з вересня, 13 вересня, я про цей час, першого випадку з Куп'янська, так, який був збитий, і до сьогоднішнього дня ми маємо близько 320 збито протиповітряної оборони.
Ну так.
Це вже ми говоримо про потужний показник, тому що спочатку не збивали так багато, збивали там спочатку 30-40% тих шахедів. От вже до 85 дійшли вже, і це доволі таки величезний теж показник, враховуючи, що вони, як і крилаті ракети, оператори тих БПЛА прокладають їм теж маршрути, опираючись на дані розвідки своєї наземної, тобто агентури повітряної, знаючи, де в нас перекрито, де в нас не перекрито, тому що противник не спить, все прораховує, знаючи, що в нас нема багато засобів, щоб перекрити кожен кілометр, кожну ділянку фронту. Тому вони будуть, і плюс вони масово застосовуються, тому показник дійсно великий, понад 400 запущено, 320 збито, це нормально. Це дуже такий пристойний результат.
Так.
То це така унікальна сторінка взагалі у військовій історії, тому що, ну, ще не було такого досвіду, щоб стільки збивали саме дронів камікадзе, так?
Ну, за Україною сьогодні спостерігає весь світ, без варіантів, перші шпальти всіх видань і каналів, і у нас працюють великий десант західних ЗМІ, і це і Японія, і Сполучені Штати, Британія, дуже багато. Всі дивуються, всі задають питання, як це вам так вдалося, як вони не можуть повірити з одного боку, з іншого боку, а як же не вірити, якщо свої ж достовірні джерела, своя розвідка про це говорить, що дійсно не могли повірити спочатку, що Україна взагалі вистоїть так після цих ударів. От, але повірили, побачили ті звірства російського режиму.
Так.
Потім побачили, з якою ненавистю та люттю українці знищують окупантів і роблять це як своїм озброєнням, так і тим, що надають партнери, а інколи скручують щось одне з двох, тому що народ винахідливий у нас, і завдають, ну, нестандартні методи ведення бойових дій, застосовують, тому що на своїй землі воно завжди допомагає. І бажання, і патріотизм, і героїзм наших людей.
Так. Так, це прекрасно. У мене були ще питання, ну прям хочеться завершити на такій гарній нотці нашу розмову, що реально ми такі унікальні, ми достойні того, щоб перемагати і щоб з нас брали приклад. Тому дуже дякую за цю розмову. До нових зустрічей. Я думаю, у нас буде багато приводів ще зустрітися, поговорити. Дивіться нас у Фейсбуці і на Ютубі, слідкуйте за анонсами. На все добре. Слава Україні!
Героям слава!